Центуріоне, у мене для вас погані новини. Бунт у Єгипті. Хто збунтувався? Повстанці. Що вони хотять? Вони вимагають дві скрині золотих монет і свободу. Інакше вони підуть на нас війною. Наказую зібрати наше військо, снарядити корабель і взяти дві скрині золота. Так. Наказ Центуріона зібрати наше військо. Єсть.
Повстанці, тривога! Римляні напали!
Повстанці, здавайтесь, і ми вас не скривдимо.
Ні, ми ніколи не здамося. Виконайте наші вимоги, і ми зупинимося.
Ввечері приходьте до піраміди, і там буде ваше золото.
Щось я їм не вірю, але добре.
Клади золото під двері піраміди. Гаразд. Так, всім ховатися десь. Єсть?
О, наше золото. Проходите. А, а, стой, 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 стой.
Я боюся. А, не хочу бути повстанцем. Стоять! Так. Стой, подожди. С тебя налоги будут. Эй! Эх! Стоять! Хай живе Римська імперія! Хай живе Римська імперія! Хай живе Римська імперія!
Ось ці зрадники і ваше золото. Молодець, скоро мож, зможеш стати центуріоном. Зрадників у в'язницю, а золото у, до мене у палату. Так, центуріоне. І всім вам даю неділю вихідних. Дякую.
Ура! Ура!
Ура!
Випустіть нас! Ми більше не будемо.
Ні, ні за що. Вас засуджено на десять років. Ну що, командире, пішли у Колизей, подивимось виставу. Пішли.
Привіт, Центуріона. Привіт, Центуріона. Що ви робите? Ми тут сражаємося.
О. О. О.